Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати
Класичний білий соус бешамель. Для цього беремо літр молока, по сімдесят грамів пшеничного борошна та вершкового масла, сіль, перець та мускатний горіх. У сухій каструлі розтоплюємо вершкове масло при помішуванні. Далі додаємо борошно, обов'язково розмішуємо, а окремо ставимо закип'ятити молоко. Коли воно закипить, по одному ополонику додаємо молоко до борошняної маси, поступово перемішуємо і вливаємо ще молоко приблизно три ополоники. Перемішувати масу краще вінчиком, так зручніше та ефективніше. Поступово молоко закінчиться, а соус прийде у потрібний стан. Соус бешамель потрібно постійно перемішувати, не відходити від каструлі, адже якщо він пригорить, з'явиться неприємний присмак. Поступово страва загусне, це стане буквально за пару хвилин. Тоді її потрібно вимкнути, попередньо додати сіль, перець, мускатний горіх до смаку. Густоту соусу дивіться на відео, адже по мірі застигання він загусне ще.
відео. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний соус бешамель. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб бачити оновлення у моєму кулінарному блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Смачного та продуктивного вам дня!